Які жахливі побачення ви можете пригадати? Частина четверта. Невигадані історії з Reddit і не тільки. В постах збережений оригінальний контент і може зустрічатися мат. Одного разу я вирішив зустріти новий рік, запросивши когось для пари, і написав про це на своїй сторінці. На мою радість мені написала одна моя знайома, яка мені дуже подобалася. Ми колись навчалися в паралельних групах, але на той момент вже завершили навчання. І ось вона запропонувала зустріти новий рік разом, удвох. Я був на небі від щастя. Коротше, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Новий рік я зустрічав сам, з накритим столом, придбаними подарунками і котом. А 5 січня вона мені пише: «Привіт, як справи?» Я нічого не відповів. Більше я її не бачив. Це не було повноцінним побаченням, але я пішов поїсти в заклад біля наших будинків з дівчиною, яка мені подобалася. Ми сиділи поруч із дерев'яною стінкою, все було норм, але раптом по цій стінці почали повзати таргани. Спочатку один, і можна було зробити вигляд, що він непомітний, але потім з'явилася ціла зграя. Дівчина, як їх побачила, почала кричати, підскочила, тарілка впала на підлогу, коротше, галас пипець. Всі відвідувачі підірвалися, щоб побачити, що ж там трапилось. Я подумав, що було б гарно захірячити тарганів голими руками, щоб показати, який я крутий, і зробив це з одним з них. Але виявилося, що стінка була крихкою та тимчасовою, і через що з'явилася тріщина, і звідки полізла ще сімейка тарганів. Офіціант це помітив і попросив нас встати. Він зняв поверхню кабінок, відкривши цілу купу тарганів, і почав їх хрінячити просто газетою. При цьому не соромлячись, кажучи щось, як же ви мене заїбали. Це була справжня бійня, він навіть спітнів. Всі незграбно стояли і спостерігали, як він це робить. А за кілька хвилин він знову запросив нас за наш столик. Нібито нічого і не трапилося. Далі все було в принципі нормально, якщо не рахувати, як вбиті таргани хрустять у нас під ногами. Я трохи жалкую, що не зняв цю бійню на телефон. Це був епічний піздець. Моє найгірше побачення – це за всю нашу прогулянку він разів 10 ходив відлити. Причому він так гордо і казав: «Я пішов відлити». При цьому мені залишав тримати його смердюче пиво. Пішов на побачення з дівчиною, яка зізналася, що її хобі – купувати мертвих маленьких мишенят, робити з них таксидермію, а потім одягати їх у крихітні металеві бойові обладунки та мечі, щоб інсценувати історичні битви, використовуючи мертвих мишей, яких вона купувала в інтернеті. Ледве це все проговорив. Щоб мене добити, вона показала мені купу фотографій з цими мишами. Дякую, повторного побачення не треба. Якось я запросив на побачення танцівницю. Вона прийшла, виглядаючи просто феноменально. Чудовий одяг, нігті, брови, макіяж. Я вже мовчу про сіськи та жопу. Дійсно класна тьолочка. Ми йдемо до найкращого стейк-реста в місті. Замовляємо пару класних стейків, беремо напої. Все йде добре. Приносять їжу.
Ми наїдаємося, принаймні я так вважав. Я такий думаю, ну що, вже час переходити в наступ та вести її до себе. Ага, зараз. Ця дівчина замовила ще і їла, хоча ні, не так, вона саме жрала. М'ясо було насправді смачне, тож вона просто відкинула всі прибори та жрала як з корита. Повна протилежність тому, що бачиш до і під час побачення. Коротше, її відрижка була так само феноменальна, як і вигляд самої дівчини. Було в мене дуже дивне побачення. Гуляв з дівчиною до пізньої ночі, і вона якось непомітно для мене привела мене на цвинтар. Щоб бути точним, до конкретної могили. Вона пояснила, що там лежить її двоюрідний брат. Чому саме сьогодні? Бо цього дня була річниця його смерті. Вишня на торті. Її довга розповідь з подробицями про те, як він її зґвалтував. Після тижнів онлайн-чату з дівчиною ми пішли на перше побачення. Вона взяла з собою сестру та її хлопця, що мене, звісно, здивувало. При знайомстві з ними вона абсолютно серйозно сказала, що в мене гарна робота і що я всіх пригощаю. Обожнюю сюрпризи. Я сказав, звісно, замовляйте, що хочете, все на мені. Ну вони й замовляли як не в себе, бо на халяву все смачно. Буквально да на все, що радив офіціант. Вино за 160 баксів, давай! Сам я теж не зволікав, в той вечір я пипець як обіжрався. Підходимо до кульмінації. Коли я зрозумів, що в мене більш нічого не влізе, відійшов типу помити руки і просто поїхав додому. На першому курсі мені подобалася дівчина з моєї групи, але я ніяк не міг пересилити страх до неї підкатити. І ось у нас канікули. Ми всією групою, і вона теж, їдемо на 3 дні за місто. Ну все, думаю, це мій шанс. Всі ми набрали кучу бухла, ну і якусь там їжу, чіпси, сухарики, як завжди в цьому віці. І ось перший вечір. Всі, звісно, нажираються, я все ж таки більш для сміливості, і наважуюся запросити її вийти на повітря покурити. Всі ми вже п'яні в гівно, слово за слово, і я вже зізнаю, що вона мені дуже подобається. Ми починаємо цілуватися, і бляха в цей момент все це різноградусне бухло виривається назовні, так що я тільки й встигаю в останню мікросекунду відвернути свою голову, щоб не заблювати мою королеву прямо в обличчя. Коли кажуть блювати далі, ніж бачити, це якраз про мене в той вечір. А дівчина замість того, щоб мене послати, каже, може тобі рушника подати. Ніколи не забуду того позориська. Я пішла на побачення з хлопцем, з яким познайомилася просто на вулиці, і ми десь тиждень переписувалися. Він запросив мене до своєї квартири. Я й гадки не мала, що це буде підвал. Повітря там було жахливе, там був ремонт і дуже брудно, і ще там не було денного світла, просто якась лампа на дроті. Мені було трохи страшно, тому я надіслала своє місце знаходження кільком друзям, бо я подумала, а що як він захоче мене вбити. Мені було весь час ніяково, я кілька раз поривалася піти, але він натякав на те, що мені потрібно його якось вмовити відпустити мене. Зійшлись на тому, що я йому відсмоктала, а після цього він відвіз мене додому. Звісно, більше з ним побачень не було.
Познайомилася з хлопцем в інтернеті, домовились зустрітися. Треба сказати, що мені 20, а йому 30. Ну він начебто вже дорослий. Пішли гуляти, і він запропонував зайти до торгівельного центру. Що було одразу дивно, те, що він зазирнув у кілька магазинів підряд і запитав, чи є вакансії. Вже цікаво. Потім таки каже: давай по каві. Я попередила, що розраховувала просто прогулятися і грошей з собою не брала, а оплату телефонами на той час ще не вигадали. Він каже: все гаразд, я ж запросив, тож підготувався. Ну окей, я замовила каву, він теж, офіціантка пішла. І тут він мене питає: а скільки коштує твоя кава? А то у мене, походу, тільки на одну. Ну що казати, підготувався, так підготувався. Потім він почав пояснювати, чому шукає дівчину молодшу за себе. Типу тому, що однолітки – це меркантильні тварюки і надто багато про себе уявляють. Потім найцікавіше, він розповів 100% практику, як треба залучати гроші. Отже, ловіть перевірений лайфхак. Ні, який переверне ваше життя. Беремо валізу, складаємо в неї гроші, роздруковані, наприклад, на принтері, щодня перераховуємо, пестимо і плекаємо їх як справжні. І так ви точно станете мільйонерами. Бляха, чуваку 30 років, живе з батьками і, як з'ясувалося, він без роботи. А, забула, зате він в курсі, як залучати гроші. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємось, що вам було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка RedditUATalks. Посилання, як завжди, в коментарях.